двадцять третього квітня – День українського психолога. Він з'явився в нашому календарі зовсім нещодавно, і ми поки що єдина країна, хто його відзначає. Хоча важливість цієї професії високо оцінили в усьому світі, а послуги психологів використовуються у найширшому спектрі в галузях охорони здоров'я, освіти, реклами, бізнесу та багатьох інших, наші громадяни довгий час вважали звернення до психолога чимось соромним. І лише в останні кілька років ситуація змінилася.
Тенденції до того, що люди звикають до слова психолог, звикають до того, що психолог може допомогти, тенденція на зростання дуже велика. Звичайно, що робота дуже непроста, тому що е, психолог – це робота дуже довготривала. Е, за один прийом ніякі проблеми людські не вирішуються, тому що, звичайно, що я повторюю, що, як я вже казала, ці проблеми накопичуються роками, а люди приходять і хочуть за один раз вирішити їх всі повністю. Такого не буває. Тому я дуже рада, що в нас в Україні заснували таке, таке свято. Я дуже рада, що в нас є такі професіонали, які виконують цю дуже нелегку працю.
Ще більше ситуацію змінила повномасштабна війна. І для нас, українців, сьогодні особливо цінні та необхідні психологи з медичною освітою. У медичному центрі «Кінт», який є однією з клінічних баз Одеського національного медичного університету, з літа минулого року надають допомогу військовослужбовцям та їхнім близьким, а також українцям, що постраждали від насильства на тимчасово окупованих територіях.
З початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що ми сьогодні потрібні, потрібні не тільки цивільному населенню, не тільки народу України, який в тилу, але мої колеги одягли військову форму, і ця професія стала вже військовою медичною спеціальністю.
Денис Бондар прийшов з війни кілька місяців тому, але подумки, розумом та серцем все ще не може повернутися звідти. Перед його очима досі стоїть страшна картина загибелі побратимів та питання, чому так? Психологічні наслідки перебування у справжньому пеклі перетворюють кожен прожитий день на тортури.
Ну, психолог не тільки той, хто зараз, ну, одягнув халат на тебе.
Звісно.
Ну, це кожна людина, котра біля тебе знаходиться.
Нині Денис потроху вливається до соціуму. Вступив до педагогічного університету, намагається налагодити спілкування з людьми за допомогою іпотерапії. Попереду довгий та вкрай складний шлях до одужання. І таких пацієнтів тільки у центрі зараз двісті сім осіб. Можна тільки уявити, як непросто лікарям повертати до життя по крихтах, по маленькому кроку змучену, наповнену нескінченним болем душу. Тому важливо, щоб у подібних випадках допомогу надавав справжній професіонал, який має вищу медичну освіту. Саме таких спеціалістів готує Одеський національний медичний університет.
Ми займаємось чим? Ми займаємось навчанням студентів, навчанням лікарів, які проходять підвищення кваліфікації по спеціальностям психіатрія, медична психологія, наркологія, тематичне удосконалення, спеціалізація, стажування лікарів.
На профілі медичного університету, да, Одеського медичного університету є кафедра психіатрії, психіатрії, наркології, медичної психології, де постійно проходять тематичне удосконалення, постійно проходить навіть реформування тематичного удосконалення, постійно щось додається нове. Тому постійно є якісь курси, бажання, лише бажання. Бажання лікарів розвиватися.
Хочу сказати, що ті здобувачі вищої освіти, котрих ми випускаємо сьогодні на нашій кафедрі, це достойна зміна, яка буде готова надавати медико-психологічну допомогу нашому народу, нашому населенню, і бійцям, і особам, що зазнали насильства та катування на тимчасово окупованих територіях, і всім, всім мирним гражданським нашим українцям. Бо основна мета нашої праці в ОНМедУ – це підготовка високоякісних фахівців в сфері охорони здоров'я.
Війна виснажує нас фізично та психологічно, травмуючи як тіла, так і душі людей. Тривога, панічні атаки, страх, агресія, розгубленість – усе, з чим сьогодні стикаються українці та що ще доведеться долати навіть після нашої перемоги, звісно, за допомогою наших психологів. З професійним святом усіх, хто повертає нам душевний спокій, низький уклін лікарям за їхню тяжку працю. І, звичайно, величезна подяка, адже, як кажуть, лише у вдячних людей легше виходить бути щасливими.